Зараз в інтернеті а, крутять скандал а, з однією людиною, прізвище на літеру П. А, ми перевіряємо, наскільки це правда. Зараз зайдемо до Ілона Маска, пошукаємо публікацію, подивимося, чи дійсно це так написано. Ну, коротше, я так підозрюю, що якщо ми будемо продовжувати бикувати на великому рівні, особливо якщо продовжать бикувати люди, пов'язані безпосередньо з чинними е, посадовими особами в Україні, то наші військові можуть залишитись без старлінків. А що буде на передовій без старлінків, напевне, всім зрозуміло. Ну, правда, як? Оцим людям, які бикують в бік Маска там і інших людей, вони на передовій ніколи не опиняться. І дрон їм в спину не прилетить. І вони це точно знають. А те, що загинуть військові, це, ну, це чиїсь там хлопці і так далі. А вони запишуть їх в статистику, якщо і запишуть, бо дуже багатьох просто е, і не ідентифікували. Тому е, не знаю, чим це все закінчиться, але оця якась бикуватість, вона просто вже набридла. Чи то воно, знаєте, з якоїсь сцени, якогось кварталу прийшло, чи це ми такі невиховані. Ну ми ж на кордонах дев'яносто першого року, я маю на увазі в дев'яносто першому році, ну ми ж вийшли з Радянського Союзу однією з найбільш чемних націй. З високою освітою, з високою культурою, прекрасні фільми, прекрасні пісні. Коли ми стали бидлотою? Коли? Ну скажіть мені, будь ласка, коли наші чиновники стали такими? Чому це відбувається? Хто їм дозволяє бикувати і бути бидлотою? І що саме цікаве, що в світі дивляться на оцих людей, які не мають толком освіти, які толком не вчились, у яких незрозумілі, які фейкові дипломи часто, включно з докторськими. І вони на них дивляться, на оцих людей, наші партнери там, і, і вони думають, що ми всі такі, що ми нація якогось бидлотства. Я не хочу такого. Що це за прикол? Вам це подобається? Я зараз ще одне відео запишу, там Оксана Забужко, вона цілий пост зробила про відповідальне бикування. Я його вчора розібрав на стрімі, ви можете подивитися, але будуть ще відео, бо ну, відповідальне бикування – це щось новеньке від письменниць України. Я не знаю, чи готова пані Оксана жити в світі, де поряд з нею бидлота живе і бики живуть. Я думаю, Оксана ніколи не, не жила в такому світі і навряд чи що хоче, щоб вона і її діти жили в такому світі. Але чомусь вважають, що бикування і бидлота – це нормальний метод ведення зовнішньої політики. Це як нарвані люди. Я от сьогодні бачив там групу певних людей, знаєте, от, от поводять себе точно так. І їм дали в керування велике підприємство державне. Коротше,